У Насті з дитинства проблеми з опорно-руховим апаратом, їй навіть руку підняти важко. Тому, дивлячись на її роботи, залишається тільки дивуватися не лише талантом, а й мужністю юної майстрині. Адже на створення одного шедевру йдуть не години, а тижні й навіть місяці.
Настя очень такая трудолюбивая девочка, очень старательная. Ей интересно чем-то заниматься. Например, она выбирает себе занятие по сердцу, то, что ей нравится. Она выбрала вот накручивать квиллингом красивые работы.
А ось Катя розвіює міф про те, що діти з діагнозом аутизм не схильні до навчання. Хай повільно, але крок за кроком разом із мамою вони створюють бісерні дива.
Мы с Катей занимаемся бисером уже года два. Она развивается всесторонне, как может, насколько вот позволяет ее возможности.
На жаль, трикратній чемпіонці світу з бальних танців у візках Ілоні сьогодні не вдалося виступити на сцені. Причина – відсутність партнера. Дівчина більш як 3 роки намагається знайти чоловіка, з яким знову зможе танцювати.
Поначалу ребята приходят и боятся, как это они будут танцевать с коляской, а потом их просто зубами не оторвешь от этого, от нас, если честно. Потому что уровень танцевания и вообще бальные танцы здоровых и людей на коляске ничем не отличаются. Ни правилами, ни музыкой.
У фестивалі «Україна моя» узяли участь 120 митців. Хтось представляв творчі роботи, а дехто продемонстрував співочі таланти. Алла Шлапак, яка була головою журі, зізнається, що обирати переможців було дуже важко.
Не просто важко, а просто неможливо, тому що я ще 2 дні назад приїхала для того, щоб вибрати роботи з образотворчого мистецтва, з бісеру, з тканини. Я витратила декілька годин на те, щоб все-таки прийняти рішення.
І хоча найкращі роботи відзначили нагородами, визначити фаворитів не вдалося. Адже, як наголосила голова журі Алла Шлапак, кожний учасник фестивалю – безсумнівний переможець. Наталія Білогурова, Константин Царинок, телеканал «Київ».